Петраков пішов зі збірної України. 65-річний Олександр Петраков більше не є головним тренером збірної України з футболу. Угода фахівця з УАФ завершилась 31 грудня і не була пролонгована на ще один відбірний цикл. Таким чином, Петраков залишив свою посаду і вже найближчим часом УАФ має призначити нового наставника синьо-жовтих. Найвірогіднішим претендентом на цю посаду є Сергій Ребров. Нападник Євген Бохашвілі залишив румунський «Оцелул». Клуб розірвав контракт з гравцем після його інтерв'ю виданню GSPRO. Він назвав більшість росіян миролюбними людьми. Моя сім'я зі Львова. Коли почалася війна, моя сім'я поїхала до Німеччини як біженці, але проблема з візою залишається. Війна в Україні ще далека до завершення. Багато сімей живуть окремо. Чоловіки змушені залишитися в Україні. Інші члени сім'ї поїхали, але поки не можуть повернутися. Мій дядько живе в Росії, там проживає частина родини мого батька. Вони там живуть, але не 100% росіяни. Я народився за часів Радянського Союзу. Мій батько грузин, а мама українка. Ця жахлива війна була і є політичною справою. Росіяни не бажали цієї війни. Я маю на увазі простих людей, а не політиків. Нормальна людина не може хотіти війни, вбивати. Я, наприклад, розрізняю простих росіян і Путіна, а також його людей. Я не можу погано говорити про російський народ, про переважну більшість росіян, яких я вважаю миролюбними людьми. На жаль, прості люди не можуть зупинити війну. Десь ми таке вже чули. Якщо не помиляємось, від українського боксера Василя Ломаченка, який продовжує підтримувати пропутінських попів. Начальник штабу полку «Азов» Богдан Кротевич відреагував на два пости Ломаченка з проповідями митрополита Лонгіна, архієрея УПЦ Московського патріархату. Вася Ломаченко – майбутній Медведчук, за якого можна звільнити багато наших хлопців з полону. Just think about it. Просто подумайте про це, написав Кротевич у Твіттер. Також він виклав сторіс в Інстаграм. СБУ. Думаю, тут можна і пред'явити, як вважаєте. А якщо його взяти за держзраду, можна багато українських патріотів, які в полоні, потім обміняти на це, написав Кротевич в Інстаграм. Президент футбольного клубу «Інгулець» Олександр Поворознюк потрапив до бази центру «Миротворець». Центр «Миротворець» – український сайт та громадська організація, яка публікує дані про людей, що вважаються авторами сайту ворогами України.
або дії яких мають ознаки злочинів проти національної безпеки України, миру, безпеки людини та міжнародного права. Чим аргументується присутність Поворознюка на сайті? Усвідомлені дії, спрямовані на пограбування України. Щиросердно зізнався у тому, що довго грабував державу, хвалиться тим, що таким чином заробив свої статки. Зірковий Парі Сен-Жермен зазнав першої поразки в сезоні у французькій Лізі 1. На виїзді ПСЖ поступився Лансу 1-3. У складі господарів забили Франковський, Опенда і Клос Маріс, на що лідер чемпіонату зміг відповісти лише голом Екітіке. Завдяки цій перемозі Ланс скоротив відставання від ПСЖ на горі турнірної таблиці. Парижани мають 44 очки, а криваво-золоті набрали 40 пунктів. Марсель і Монако поступаються суттєвіше, маючи в активі по 33 бали. Все ж таки це сталося. Кріштіану Роналду підписав контракт з Аль-Насром. Увечері 30 грудня клуб із Саудівської Аравії офіційно оголосив про це. Найцікавіша деталь, звичайно ж, зарплатня португальця. Вона вражає. Базовий прибуток Кріштіану становитиме 75 мільйонів доларів на рік, але сума сягатиме й 200 мільйонів доларів завдяки комерційним виплатам та ролі амбасадора клубу. Видання Tribuna.com вирішило зібрати команду із гравців, яких можна було підписати на цю суму влітку 2022 року. Вийшов доволі бойовий склад. Тут аж два чемпіони світу, один із найкращих гравців поточного клубного сезону, п'ятий бомбардир англійської прем'єр-ліги за підсумками минулого сезону, українець і ще декілька цікавих та відомих гравців. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи далеко зайшла така команда у Лізі чемпіонів. Президент Всесвітньої боксерської організації WBO Пако Валькарсель закликав зупинити агресію Росії і продовжувати підтримувати Україну. Слава Україні! Настав час зупинити божевільне російське вторгнення. Вільний світ не може забути мужніх людей цієї країни, українських військових та волонтерів, написав Валькарсель, додавши посилання на сторінки Міноборони України, Фонд братів Кличків та Team Ukraine. Дві українські шахістки увійшли до топ-10 рейтингу ФІДЕ на момент початку 2023 року. Ними стали Марія та Анна Музичук, які посіли 8 та 9 місця відповідно. Найкращим українцем серед чоловіків став Павло Ємельянов. Він посідає 36 місце. Іспанський пілот Фернандо Алонсо був представлений як новий учасник команди Формули 1 Астон Мартін. Його партнером по команді стане канадець Ленс Стролл.
Останні 2 роки Алонсо виступав за Альпін у 21 та 22 роках відповідно. До Альпіна Фернандо 3 роки виступав в інших автоспортивних змаганнях. Алонсо є дворазовим чемпіоном Формули 1. Він перемагав у чемпіонатах 2005 та 2006 років. Астон Мартін за останні два сезони двічі фінішував сьомим у Кубку конструкторів. Окрім Стролла, за команду виступав інший екс-чемпіон Формули 1 Себастьян Феттель. У Національній баскетбольній асоціації минулої ночі зіграно три матчі. Денвер Наггетс у найцікавішому протистоянні подужав Бостон Селтікс 123-111. Найкращим гравцем цього поєдинку став 27-річний серб Нікола Йокіч. Він здобув 30 очок, зробив 12 підбирань та 12 передач. Таким чином, Йокіч оформив вже дев'ятий трипл-дабл у цьому сезоні. Мілуокі Бакс без Яніса Адетокумбо, який травмував коліно, поступився вдома Вашингтон Візардс 95-118, а Сакраменто Кінгс, у складі якого грає українець Олексій Лень, програв Мемфіс Грізліс на виїзді 108-118. Найбільший внесок у перемогу Мемфіса вніс Джа Морант, здобувши 35 очок, здійснивши 8 підбирань та 5 результативних передач. Український центровий провів на майданчику лише одну хвилину і відзначився однією результативною передачею у складі Сакраменто. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.